Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure, мене звуть Ірина. Сьогодні ми з вами навчимося в'язати ось цю неймовірно просту, але гарну пов'язку на голову. Вона в'яжеться дуже легко. Для того, щоб її зв'язати, вам знадобиться всього один моточок ниток, спиці і всього один вечір вашого часу. Перед початком перегляду підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому майстер-класу, пишіть свої коментарі, тож розпочнемо наше навчання.
Для роботи нам знадобиться ниточка в двохстах грамах сто метрів та спиці номер десять. Можна брати прямі або з'єднані дротиком. Для нашої пов'язки набираємо дванадцять петель класичним способом. Навчальне відео з мого каналу я посилання залишу в описі, як це робити правильно. Перший підготовчий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одна лицева, одна виворотня петля, знову одна лицева, одна виворотня петля і так до кінця ряду. Ця пов'язка у нас в'яжеться візерунком, який називається патентна гумка. Відео цього візерунку в мене є на каналі, в описі залишу посилання. Перший ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо лицеву на один ряд нижче. Тепер пров'язуємо виворотня петля, знову лицева на один рядочок нижче, звичайна виворотня петля і так до кінця рядочку. Другий ряд ми пров'язуємо аналогічно першому, знімаємо кромочну, пров'язуємо одна лицева на ряд нижче, звичайна виворотня, лицева на ряд нижче, одна виворотня і так до кінця рядочку.
А тепер ми пров'язуємо наш візеруночок іще в цілому сімдесят два ряди. Самостійно пров'язуємо.
От ми вже пров'язали сімдесят два ряди у висоту самостійно гумкою. Тепер ми закриваємо наші петлі звичайним способом. Знімаємо петлю кромочну, пров'язуємо одна лицева і продягаємо кромочну через пров'язану петлю. Знову лицева і протягаємо петельку. І так до кінця ряду. Тепер пров'язуємо останню петельку і протягаємо попередню. Тепер нам треба хвостик залишити для того, щоб зшивати нашу пов'язочку. Ось так витягуємо, продягаємо крізь моточок і затягуємо. От у нас тепер беремо ножнички, відрізаємо ниточку, з якою будемо зшивати. Тепер нам знадобиться для зшивання голочка з великим вушком, щоб пройшла ниточка. От продягаємо ниточку. Так, а тепер нам треба скласти дві частини нашого виробу. Повертаємо і дивіться, складаємо навпіл одну частинку і другу. І якби края всерединку протилежні з'єднуються. От дивіться, беремо, знаходимо серединку одного края і продягаємо ниточку в серединку. От так у нас поєднуються края.
Тепер прошиваємо наскрізь, не забуваючи кожну частинку. У нас виходить чотири маленьких краї нашої пов'язки. Протягаємо ниточку, ось так. І таким самим чином поряд через одну протягаємо в іншу сторону. Якщо треба, поправляємо наші края і ось так протягаємо ниточкою, іголочкою всі частини. І так до кінця рядочку, туди, назад, невеличкими стібочками. Це у нас передостанній стібок буде. Продягаємо обережно і останній. Протягнули ниточку, захватили і тепер закріплюємо нитку. От проділи петелечку, захватили, як наче вернулись назад. Тепер закріплюємо ниточку, вертаємо через петелечку. Вивертаємо наш виріб, а тепер ховаємо ось цю ниточку всередину нашого, нашої пов'язки. Просто впускаємо голочку, продіваємо ниточку в голочку і витягуємо всередині. Зав'язуємо на вузлики дві наших ниточки.
Коли зав'язали ми хвостики наші, трохи підрізаємо і ховаємо їх кожен окремо всередину нашої петельки, захвачуючи одну із частин петельки. Ось так. Кожен край ми ховаємо всередину нашої петельки, продягаючи ось так от. Ось така у нас з вами сьогодні вийшла пов'язочка. В ній буде тепло і не буде проблем з вушками.
Дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте йому вподобайку, поширюйте це відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, пишіть свої коментарі, які б ви майстер-класи або цікаві пізнавальні навчальні відео хотіли бачити на моєму каналі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!